Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні у нас вночі було приморозок или заморозок, правильно сказати, минус 2. Зайшла в тепличку подивитись, як почуває себе капуста. Я її вчора не накрила, закрутилась і не накрила, але ось бачите, воно даже, о, бачите, аж мороз. Але капусточка видержала, нічого ніде не примерзло, починає зав'язуватись. Ось так. Вже сьогодні треба поляти її. І я поліваю її раз в 3 дні. Ну, слава Богу, вона видержала. А видержала чому? Тому що моя ця теплиця знаходиться між двох теплиць і ще сусідня, там господарські побудови, тому, мабуть, і вона збереглася, не померзла. Хочу вам показати, дивитись, який хрін як порозділявся. Білий чогось. І ось так порозділявся хрін. Так що, друзі, пекіночка витримала, але якщо слідуючий раз буде вже мороз, то я буду її накривати. Трошки потеплішає, я її полью і підгодую. Ну, а полуничка прижилася так собі. Деякі пропали, деякі прижилися. Ну, я думаю, що все буде добре. Головне, що осталася ціла моя пекінка, на її надія. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Не пошкодуйте вподобайку, що збереглася моя капуста. Напишіть коментар. Це буде мені і моєму каналу буде двигати YouTube його. А вам бажаю здоров'я і благополуччя. До зустрічі на каналі.